Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Стосовно продовження військового стану, чи буде продовжений військовий стан, мене також просили про це подивитися. Давайте ми з вами це питання розберемо, давайте ми з вами це питання розглянемо максимально деталізовано. Скажу чисто від себе, що, як мені здається, що все-таки військовий стан буде продовжений. Давайте я візьму Таро, три карти витягну на Таро, і давайте я витягну три карти на циганській колоді, щоб дати максимально чітку відповідь, чи буде продовжений військовий стан. Давайте ми з вами глянемо. Давайте подивимося ситуацію. Так, перша карта. Лицар мечів, карта воєнного. Лицар мечів – це карта якраз молодого військового. Так, далі дивимося. Карта любові і карта Всесвіту, 21 аркан. Дивимося тут. Ще одна карта любові. Далі дивимося. Карта високомір'я, карта провокації і карта радості. Ну, більше карт позитивних, ніж негативних, тому карти підтверджують можливість продовження військового стану. Плюс лицар мечів – це карта молодого воїна. Я вважаю, що військовий стан буде продовжений. Скажу навіть більше. Мені здається, що навіть коли вже буде перемир'я, то все одно ще раза два приблизно військовий стан може бути продовжений. Навіть після того, як війна закінчиться, я вважаю, що військовий стан ще декілька разів продовжити можуть. Навіть постфактум. Для того, щоб ситуація устаканилася та стабілізувалася, скажімо так. Я вважаю, що військовий стан навіть після того, як війна закінчиться, все одно продовжить декілька разів. Для того, щоб стабілізувати максимально ситуацію. Ну, це моє бачення ситуації. Так що я би сказав, що військовий стан, скоріше за все, буде продовжений. Незалежно від того, якою буде ситуація, незалежно від того, закінчиться війна, не закінчиться військовий стан, я думаю, що ще декілька разів продовжить так точно. Для того, щоб максимально стабілізувати ситуацію, для того, щоб все устаканилося, для того, щоб все вляглося. І лише після того його можуть зняти. Але я ж кажу, навіть коли війна закінчиться, я все одно вважаю, що воєнний стан декілька разів продовжить. А на рахунок виїзду чоловіків за кордон, я дуже в цьому сумніваюся навіть після закінчення війни. Хіба під якісь дуже особливі умови. Ну, ті, в яких троє дітей і там далі по списку, у кого УБД є, або якась тяжка інвалідність. Бережіть себе та своїх близьких, побачимося в нових прогнозуваннях. Всього доброго!